Привіт усім! Вітаємо знову! Замислювалися, що готує майбутнє для пістолетів? Давайте зануримося в ключові тренди, що формують 2025 рік. По-перше, оптика тепер стала стандартом. Майже кожна нова модель виходить із заводу готовою до встановлення коліматорного прицілу. Це робить наведення на ціль швидшим і влучнішим, ніж будь-коли раніше. Далі – прикромкання віддачі. Зараз це в центрі уваги. Ми бачимо все більше вбудованих компенсаторів і портованих стволів навіть на компактних пістолетах, що робить стрільбу набагато комфортнішою. Модульність також диктує правила. Уявіть, що ви можете просто змінити модуль руків'я, щоб змінити габарити пістолета, або використовувати магазини від інших брендів. Це стає новою нормою. Виробники використовують передові матеріали, як от алюмінієві рамки та надміцні покриття, роблячи зброю легшою та витривалішою. І нарешті ергономіка досягла піку. Двосторонні органи керування та покращена текстура руків'я тепер доступні для кожного. Хоча калібр 9 мм усе ще домінує, ми бачимо зростання популярності потужного 10 мм та доступного 22 LR для тренувань. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.